Чао! Хочу запитати, кому можуть бути цікаві будинки за одне євро в Італії? Ні, не тільки тим, хто мріє пити червоне вино на балконі і заводити розмови з котами, а дуже конкретним людям, можливо, тим людям, яких дістала рутина. Ранок, каву в руки і бігом на маршрутку або в затор, день, в офісі під лампами, де нема сонця навіть у липні, вечір, диван, серіальчик і думка. Де я? Хто я? І чому знову понеділок? А тут італієць ніколи не п'є каву to go. Тут п'ють каву, стоячи в барі. сорок п'ять секунд, але як ритуал. І ніхто нікуди не біжить. Всі просто живуть. Можливо, тим людям, які хочуть знайти своє місце під сонцем. Буквально, бо в лютому тут уже весна. І ти можеш не шукати житло на Airbnb за дві зарплати, а просто приїхати на своє, з ключами, павуками і морем за вікном. Можливо, тим людям, які думають як інвестори. Купив руїну, зробив готель, або простір для йоги з видом на кози, або майстерню, або просто затишний будинок з виноградом. Можливо, тим молодим людям, які працюють онлайн. Зумфон змінюється сам. То вулкан, то виноградник. І навіть якщо мови не розумієш, то і не треба. Поки сусід розкаже, то жестами відіграє тобі і драму, і комедію. І ти вже знаєш, що в нього сват був у лікарні. Але все добре. І навіть якщо інтернет не ідеальний, атмосфера компенсує все. Тут Google перекладає з емоціями. Ти ніби і працюєш, але внутрішньо вже на аперольчику. Ну і на сто процентів пенсіонерам, бо сучасний пенсіонер – це вже не в'яжу носки і сижу на лавочці, а купив хату в Калабрії і саджу лимони. І нехай світ зачекає. Ну і також тим, хто просто хоче почати з чистого аркуша, просто втекти від міста, від шуму, від себе вчорашнього. Так що, може, це твій знак. Італія не чарівна пігулка. Тож якщо тобі хочеться натиснути рестарт, Італія каже тобі «Андіамо, ходімо». А я кажу «підписуйся», бо далі ще буде і про фарбу, і про податки, і навіть про Джузеппе. Дай лайка і залиш якісь пердулки в коментарях. У наступних фільмах будемо шукати правду разом.